Вітаємо, Сильвестр і Деніс. Обоє були з проблемних родин, і коли вони одружилися, то принесли з собою чималий багаж. з роками, їхні стосунки почали погіршуватися. А коли Сильвестр поїхав у відрядження, Деніс вирішила підготувати до його повернення документи на розлучення. Я втратила себе у гонитві за стосунками, від яких не отримувала нічого натомість. У той момент я відчувала себе безпорадною і спустошеною. Я завжди намагався бути в обороні, щоб у мене завжди був план Б для нашого шлюбу, тому що мені постійно здавалося, що вона покине мене. коли він вирушив у відрядження, я вже оплатила адвоката для розлучення. Сильвестер і Деніс Дженкінс познайомилися в армії. Вони швидко зійшлися на спільних інтересах, закохалися, одружилися в 2011-му. В обох була дитина від попереднього шлюбу, а також емоційні травми. І я вийшла заміж у 19. Це були аб'юзивні стосунки, як у фізичному, так і в емоційному плані. Я справді вважала себе нікчемною, але нікому про це не говорила. Я хотів, щоб у нас була близькість зв'язок, але я розумів, якщо відкриюся, вона покине мене. Як і моя перша дружина. Їхній шлюб досить швидко став на шлях руйнування. Ми більше не спілкувалися. У нас не було ні справжнього зв'язку, ні близькості. У нас були суперечки, мовчання і справжні бійки. Хоча вони обидвоє були християнами, але в той момент ніхто з них не ставив Бога на перше місце, мене поглинала робота. Я намагався зробити все, щоб розвивати свою кар'єру, бо вважав, що маю захищати і забезпечувати. Дійшло до того, що я вирішив, що в мене більше немає часу для церкви. Наприкінці 2012-го, перед тим як закінчився армійський контракт Деніс, вони вирішили завести спільну дитину в надії на те, що це зміцнить їхній шлюб. Я думала, що це допоможе нам присвятити себе одне одному і дітям. Я була готова залишитися у цьому шлюбі, навіть якщо він буде жахливим. заради наших дітей тільки заради них протягом наступних кількох років їхня сім'я зростала. Однак, коли Сильвестр і Деніс почали фокусуватися на дітях, вони стали ще більш віддалятися, звинувачуючи одне одного в проблемах у шлюбі. Я справді вірила, що він охолов, що не кохає мене і не буде проявляти до мене емоцій. Я дуже страждала. тому що я потребувала цього? Я не звертав уваги на її слова про почуття та емоції. Ми щодня боролися одне з одним. у 2019-му, коли Сильвестр готувався до відрядження у Кувейт на рік. Їхній шлюб висів на волосині, а Деніс була готова підписати документи на розлучення. Коли я дізналася, що він їде у відрядження, я подумала, це час, щоб підготуватися до виховання дітей наодинці. Я використаю цей час, щоб зализати рани і відпустити минуле. У мене відразу ж почалися флешбеки з попереднього шлюбу. Я почав говорити: я не хочу, щоб ти покинула мене, навіть якщо все настільки погано. Протягом наступного року вони майже не контактували. Я не хотів розбиратися з проблемами під час цього відрядження. коли Сильвестр повернувся, вони майже не розмовляли. але одна річ змінилася. Подружжя вирішило, що їхня сім'я має повернутися до церкви. Мої молитви звучали так: Боже, зроби все, що можеш, щоб допомогти мені змінити моє серце, зцілити мій біль. Я не знала, як озвучити свої думки, але знала, що мені було боляче. Я не молилася про те, щоб він відновив мій шлюб. Я молилася про те, щоб знову бути з ним. Я хотіла примиритися з Богом. Я не просив про примирення, але сказав, якщо ми готові. Покинути одне одного, то, хоча б не залишаємо Бога на додачу до церкви, Сильвестр і Деніс пішли на курс з вивчення Біблії. Там вони відчували безпеку і любов, а також дізналися про практичні інструменти для поліпшення свого шлюбу. Ми змогли дізнатися більше про наші ролі та позиції чоловіка і дружини, про те, як ми маємо любити і плекати одне одного, молитися разом, читати слово разом. Ми ніколи не робили цього раніше. Я подумала, якщо Бог прощає, не тримає зла на нього, то чому я так чиню? Я не маю на це права. Я Побачила людину, яка теж була поранена. він не знав, як іти цим шляхом. Він потребував Ісуса так само, як і я. Протягом наступного року їхній шлюб почав змінюватися. Вони поступово почали відкриватися і заново вчилися любити одне одного. Ми почали відчувати зв'язок, справжню близькість одне з одним. Я хотіла дізнатися більше про нього. Хотіла більше чути про те, що він відчуває. У мені виник інтерес і любов. Моє серце знову пом'якшилося. А папери на розлучення, Лені скаже, що з часом вони просто десь загубились. таке відчуття, ніби вони просто зникли. Не знаю, що я з ними зробила. Розлучення для нас стало не варіантом. Сильвестр Деніс з радістю використовують свій досвід для того, щоб розповідати парам, як будувати свій шлюб, ґрунтуючись на бозі. Ми скористалися можливістю молитися разом у сім'ях, у яких чоловік і дружина моляться разом, шанс на розлучення становить один відсоток. Біжіть до Бога. Мене не хвилює, як усе виглядає, яку брехню ворог намагається нав'язати вам. Біжіть до Бога, віддайте йому усе, і ви побачите, як він змінить ситуацію для вас. Яка мудра порада? Біжіть до Бога. Часто, коли ситуація у шлюбі ускладнюється, ми починаємо звертатися всередину себе, наче можемо придумати, як усе виправити. Але найчастіше проблеми у шлюбі виникають через наші власні проблеми. Жити в шлюбі непросто. Безумовно. бувають моменти, коли ми закохані і все здається чудовим. А потім ми стикаємося з реальністю життя. Знаєте, ми розчаровуємо одне одного, і робимо це, тому що намагаємося знайти задоволення наших потреб одне в одному. У той час як насправді тільки Бог може задовольнити їх. Ви не були створені для того, щоб інша людина задовольняла ваші потреби. Ви були створені для стосунків з вашим. Творцем Ось чому наприкінці Дені сказала біжіть до Бога. Ми даємо обіцянки Ми обіцяємо одне одному, а також Богу. Ми даємо обіцянки не країні чи уряду, а одне одному перед Богом. Жити разом, бути разом. Ти разом в одному напрямку. біблія каже, що Бог ненавидить розлучення. Бог ненавидить будь-який гріх. але далі Йдеться, що він хоче бачити праведних дітей. Уявіть, що було б з дітьми в цій родині, якби батьки не вирішили віддати своє життя йому. ніколи не пізно зробити це. Ми говоримо про те, що потрібно запросити Ісуса у своє життя. Стати християнином віддати себе йому. це перший крок. а після цього ми повинні щодня віддавати себе йому. Ми повинні казати Господи, не я, а ти. А потім підіть на курси з вивчення біблії. Станьте частиною церкви, вивчайте слово Боже. Сильвестр говорив про те, що потрібно молитися разом. Ви не можете молитися разом і при цьому відчувати ворожне щодо того, з ким молитись. боріться за свій шлюб. Бо він вартий того. Послухайте, розмова з Богом. Це початок цього процесу. Просто скажіть Боже, ось ми, Ми приходимо до тебе. Ми голі в емоційному та духовному плані. Ми дуже вразливі. Ми просимо тебе взяти ці стосунки і дати їм нове життя. Воскреси їх з попелу, створи з них щось чудове. в такі моменти ми довіряємо Господу найважливіше себе і свою сім'ю, своїх близьких. звертайтеся до Господа у найважчі моменти вашого життя. і він зможе відновити ваші стосунки, відновити любов, відновити Віру у ці стосунки і він воскресить їх. Варто просто відновити розмову з Господом. Просто скажіть йому, Господи. Ось ми і ось наші проблеми наші проблемні неідеальні стосунки, які зайшли в глухий кут. Просимо тебе спасти їх, відновити їх, воскресити їх і дай нам прожити спільне життя з вірою і любов'ю у серці. Молимо про це в ім'я Ісуса. Існують мови спілкування яким не потрібні слова, наприклад, мова тіла, мова жестів, вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетами, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією і жорстокістю. І мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю додаток Біблія від суперкниги: це захоплюючий інтерактивний продукт, в якому є все, що цікавить дитину: ігри, відео, пізнавальні матеріали. Завантажте додаток відкрити суперкнигу дитині. У Діари чудовий дім і сім'я, батько, мати і безліч братів і сестер. Вона каже, що це справжнє диво, бо одразу після народження залишилася сиротою. Незабаром після народження діари її мати померла, і вона стала сиротою. її відвезли у дім любові, притулок, який підтримує організація Обітниця сироті. Тут заповнили всі її потреби. Я отримала безліч благословень. Тут це чудово. У мене прекрасний дім, чудова сім'я, батько, мати та безліч братів і сестер. Хоч в країні діара 95% населення. Мусульмани, вона виросла у сім'ї, яка познайомилася. Омила її з Ісусом. Я знаю Ісуса з дитинства. він батько сиріт, і він бачив мене, що в утробі матері. Я зіниця його ока. У Сінегалі мені треба було чекати 18 років, щоб хреститися. Я з нетерпінням чекаю цього моменту. Бог благословляє мене щодня. Коли в наш дім приїжджають нові діти. Я віддаю їм свій одяг, а Бог дає мені вдвічі більше. За що я йому дуже вдячна окрім того, співробітники обітниці сироті подарували цьому притулку холодильник і морозильник, а також поставили ліхтарі та сонячні панелі, щоб убезпечити їх вночі. Завдяки вам у Діари є безпечний дім, а також їжа і радість пізнання того, що Бог любить її. Дякую Богові за кожне благословення в своєму житті. а також дякую людям, які підтримують обітницю сироті. Дякую, нехай Бог благословить вас. Я в захваті від історії Діари, тому що вона показує нам сутність Бога. Його слово говорить нам, що він батько сиріт. А ще що Бог поміщає самотніх у сім'ї. Ця історія показує, скільки всього робить обітниця сироті щоб задовольнити потреби дітей. І найважливіше, що трапилося з діарою, це те, що вона виросла з усвідомленням того, що Бог любить її, що Ісус Господь і Спаситель, що в її. Є житті є сенс і мета Усе це стало можливим завдяки вам. І ми хочемо подякувати вам. Ми служимо тисячам дітей по всьому світу. Діара – лише одна з них. Ви змінюєте життя дітей у скруті. Кожна дитина повинна знати, що для неї є місце. допоможіть нам донести їм це послання. ви можете підтримати обітницю сироті. CBN робить багато чого по всьому світу. Ми працюємо у різних куточках і несемо послання про Божу любов. Ми можемо звільнити людей. Ви бачили історію про пару зі США, у якої були проблеми у шлюбі. Але істина Євангелія звільнила їх. Питання не тільки в тому, щоб у вас було зручне ліжко, теплий дім і смачна їжа. Усе це, звісно, важливо, але ще важливіше те, що ми можемо ділитися з людьми посланням про Божу любов. Тому приєднуйтесь до клубу 700, Ставайте його членом і ви братимете участь у всіх наших проєктах. Приєднуйтеся до нас. Сліпі прозрівають, криві ходять і глухі чують. Гості легендарного клубу 700 є живими свідками Божих Чудес. Завдяки вашій фінансовій підтримці програму можуть дивитися усіх, хто потребує зцілення від хвороб, звільнення від залежностей. Чи відновлення зруйнованого життя? Ми проповідуємо Христа. Він єдиний, хто може змінити усе Сібіен Еммануїл. Гел було 81, коли вона вирішила, що до кінця своїх днів житиме з болем. Вона вирішила, що це просто старість. Але одного разу, під час перегляду клубу 700 жінка відчула прилив сил у колінах. Я хочу займатися волонтерством. Для мене це найважливіше. Помічниці пастора Гейл Вуд не подобається, коли справи йдуть на спад, особливо коли це стосується церковного продуктового банку та всесвітніх місіонерських поїздок. Вона засмутилася, коли у 2012-му пошкодила праве коліно. Ми якраз розвантажили одну з великих вантажівок. Я зістрибнула з неї на граві і підвернула коліно. І одразу ж виникли проблеми. Я відчула сильний біль після тривалого перебування на ногах. Я часто прокидалася вночі через біль і він був постійним. Майже відразу я звернулася до лікаря. Він помацав моє коліно і сказав спробуйте теплі й холодні компреси. Думаю, з вами усе буде гаразд. Я не хотіла витрачати. Ати час на операції або щось подібне, але коліно не переставало боліти. Наступні 10 років Гейл робила те, що й сказав лікар. Вона приймала знеболювальні та носила фіксатор коліна, але цього було недостатньо для нормального життя. Я могла й далі займатися волонтерством, але мені було потрібно більше часу. Іноді я засмучувалась через це. Мені здавалося, що я маю більше старатися, щоб зробити те, що мені потрібно. Найбільшу розраду Гейл отримувала під час молитви. Я молилася і говорила: Господи, я потребую того, щоб ти зцілив моє коліно. Мені потрібно бути сильною і здоровою, щоб робити усе те, що я хочу робити для тебе. Наприкінці 2022-го, у 81 рік. Гейл прийняла свою ситуацію, усвідомивши, що її становище може і не змінитися. З віком багато що змінюється, і ми готові сказати, я буду жити з цим. Мені здавалося, що ця проблема залишиться зі мною, тим паче, що я просила Господа багато разів зцілити мене, і так і не отримала зцілення. Я гадала, що так і буде. 30 грудня Гейл повернулася після повного дня служіння в церкві. Вона була втомлена і зазвичай увімкнула клуб 700. Я допомагала у церкві, і того дня коліно не давало мені спокою. Я сіла в крісло і зняла фіксатор. Я гортала журнал і дивилася телевізор. І раптом Гейл почула, як Гордон поділився своїм знанням. У вас проблеми з правим коліном, Бог сильний відновить його. Ви навіть не молитесь про нього. Ви думаєте, це для мене? Так, це для вас. Зробіть те, що не могли зробити раніше. Почніть рухати цим коліном. Прийміть зцілення просто зараз. Я звернула увагу на ці слова, бо мені не давало спокою саме праве коліно. Я сказала, це про мене. Я приймаю це слово. Я піднялася і почала ходити туди-сюди. жодного болю не було? Біль зник миттєво Було таке відчуття, немов мої коліна наповнилися силою. Коліно стало таким твердим, немов на ньому був фіксатор. Я славила господа і говорила дякую господи, що стілив мене. Шість місяців потому Гейл поїхала у відпустку на близький схід я змогла поїхати у 16-денну поїздку. Ми там багато ходили. Одного разу за день ми пройшли 13 кілометрів. Я б не змогла так ходити, якби Господь не зцілив мене. Він зробив це дуже вчасно, якраз для поїздки Це ще більше наблизило мене до господа, і затримка ще більше показала мені значення цієї події. Якби він зцілив мене одразу, коли я вперше попросила його, то я б не продовжувала молитися і вірити. І якщо він зцілив мене, то зцілить і вас. Будьте певні. У Євангелії від Луки є чудова притча. Бока каже, що Ісус розповів їй про те, що треба завжди молитися і не сумувати, не здаватися. Він розповів про вдову, яка невтомно стукала. За дверима, в які вона стукала, був неправедний суддя. Але вона знала, що якщо їй вдасться підняти його і відчинити двері, то отримає відповідь на своє прохання. Ми служимо Богу, який не спить і не дрімає. Вам не потрібно будити Його, але ви повинні звертатись до нього, бо він завжди відповідає на віру. Коли Ісус зціляв хворих, Він завжди говорив: «Віра твоя зцілила тебе. Чи є віра чимось, що ви повинні здобути? Ні. Чи чимось, що ви можете створити? Ні. Віра приходить від слухання, а слухання від слова дивіться на Ісуса, начальника і виконавця віри. Дивіться на нього. Люди кажуть: напевно, у вас велика віра, якщо ви постійно молитесь за чудеса. А я відповідаю ні. Але в мене є чудові факти. І ось як він звучить. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб кожен і ви можете стати цим кожним, хто вірує в нього, не загинув, але має життя вічне. Ось ще чудовий факт. Він прощає ваші беззаконні і зцілює ваші хвороби. Це факти. Він помер. На хресті і ранами його ми зцілилися, але він не зупинився на цьому, бо на третій день воскрес і навіть це не все. Він молиться за вас, клопоче за вас тому дивіться на ці факти і живіть на їхній основі. Покладайтеся на них. зробіть те, чого не могли зробити раніше. Ось що я сказав Гелі, вона вчинила так. Віра — це дія. Ми повинні діяти на її підставі. І тоді відбуватимуться чудові речі. Ми будемо молитися. Ось ще одне свідчення про диво Елізабет. Дивилася клуб 700, коли Тері отримала слово знання. У неї діагностували периферичну невропатію тері сказала: є хтось, у кого проблеми з ногами. Ви відчуваєте в них печіння і оніміння. Вам важко тримати рівновагу і ходити. Я почала славити його і дякувати. Я прийняла це зцілення. Дякую, Духу Святий. А що в тебе? Ось що нам надіслала Леслі. Вона пише 29 травня. Я лежала на ліжку і слухала клуб 700. Гордон молився за когось, хто відчуває біль і дискомфорт у нижній частині ніг та щиколотках. Він сказав, ця людина навіть не молиться про це, але в ім'я Ісуса ви будете зцілені. Він мав рацію. Я не молилася про стілення, але протягом 10 років відчувала біль і дискомфорт у щиколотках, коли після відпочинку вставала на ноги. Я не могла навіть пройтися будинком, бо соняш. Мені доводилося надягати фіксатори або кросівки з підтримкою. за два тижні до молитви Гордона у мене почали боліти гомілки коли я почула молитву Гордона, я зрозуміла, що вона про мене, бо в ній були усі деталі. Після цього я не відчувала болю у ногах і ще Тепер я ходжу годинами. Слава Богу. Чудово, проявіть свою віру в дії, покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує зцілення. Якщо все тіло потребує зцілення, покладіть руку на голову або груди. Якщо поруч є хтось, попросіть його покласти руки на вас. Молімося, і молитва віри зцілення. Лить того, хто хворіє, Господи Боже, всемогутній, ми приходимо в згоді з усіма, хто поклав руки. Вони зробили це з віри, і ми приєднуємося до них. Твоє слово говорить, що якщо двоє або троє погодяться просити про щось, то це. в ім'я Ісуса. Зціліться і будьте здорові ти отримала щось? є хтось, не знаю якої частини тіла це стосується, але це пов'язано з м'язами. Ви зрозумієте, що це про вас, бо пошкодження видно неозброєним оком. Це лінії. Я не знаю, що сталося з ними, але Бог стілює вас просто зараз. Будь-який біль і дискомфорт зникають в ім'я Ісуса. Будьте стілені. У Людини не ім'я тому вас. Діагностували синдром замороженого плеча. У вас гострий біль. Бог зцілює зараз ваше плече. Просто зробіть те, чого не могли зробити раніше. Підніміть руку і почніть дякувати і славити Його. Він зробив для вас диво у вашому плечі та спині. ім'я Ісуса. Будьте зцілені та здорові. Є хтось, хто втратив смак після ковіду. Ви втомилися від такого життя. Бог відновлює вашу здатність відчувати смак їжі. Відчуття смаку повертається до вас просто зараз. в ім'я Ісуса. Насолоджуйтеся цим. Це звучить дивно. Ви втратили ребро або два ребра і переживаєте. Вам здається, що ви неповноцінні. Бог... Зцілює вас, він відновлює вас і дає вам нову впевненість. Будь-який біль і дискомфорти йдуть зараз в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. і На нашому Ютуб каналі ви зможете подивитися багато історій про зцілення, які надихнуть вас і дадуть надію. А ми закінчимо віршами з псалмів. Послав їм слово своє, зцілив їх і з могил їхніх вивів їх. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.